Впиши це у книгу, щоб залишилося навіки. Ім'я українського першодрукаря, просвітителя, письменника, педагога, художника, громадського діяча Івана Федорова відоме майже в усьому світі. А от відомостей про його біографію, принаймні про перші роки життя, дуже мало. Дослідники вважають роком його народження тисяча п'ятсот десятий. Трохи виразніше постать його починає вимальовуватися у шістдесятих роках шістнадцятого століття, коли він разом з Петром Мстиславцем потрапляє до Москви. Там він служив дияконом храму Миколи Гостунського у Кремлі і, очевидно, працював у друкарні. тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року Іван Федоров разом з Петром Мстиславцем друкують першу у Росії датовану друковану книгу «Апостол». Прикрашена майже п'ятдесятьма ілюстраціями, серед яких зображення апостола Луки, книга ця справила величезне враження на сучасників друкаря. Через переслідування Іванові Федорову та Петру Мстиславцю довелося залишити Москву. Вони переїжджають до Литви. У маєтку гетьмана Великого князівства Литовського Григорія Ходкевича у Заблудові вони засновують друкарню, де друкують Учительне Євангеліє, Псалтир, Часословець. Іван Федоров був безмежно відданий своїй справі. Він виявляє себе як здібний організатор і невтомний ентузіаст. тисяча п'ятсот сімдесят другого року Іван Федоров переїжджає до Львова і там закладає друкарню. На цей час друкар уже досвідчений майстер. Зі Львова і розпочнеться історія українського книгодрукування.
Львів не надто гостинно зустрічає майстра. Власних коштів для заснування друкарні не було, тож Федоров у пошуках коштів стукає у двері багатих домівок. Він одержував відмову за відмовою, аж поки не прийшла несподівана допомога від ремісника Семена Калениковича, заможної і освіченої людини. Через рік напруженої праці у лютому тисяча п'ятсот сімдесят четвертого у львівській друкарні з'являється перша в Україні друкована датована книга «Апостол». В основному вона повторювала московське видання тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року. Друкар перевидав більше тисячі її примірників. Один із них міститься в експозиції Львівського музею мистецтва давньоукраїнської книги. І сьогодні відлиті Федоровим шрифти чудово читаються, а мініатюри євангеліста Луки, псаломщика Давида, герб міста Львова вражають дивовижною витонченістю роботи. Добре видно й ініціали самого першодрукаря. Випускаючи дванадцять своїх книг у світ, Іван Федоров кожну з них супроводжував перед чи після мовою, написаними легко і жваво. Апостол не став винятком. Після слово «повість, звідки почалася і яко звершилася друкарня сія» є чудовим зразком української мемуарної прози. Майже одночасно у львівській друкарні Федоров працює над азбукою. Ця книга стала першою спробою в історії української науки створити навчальний посібник з граматики церковнослов'янської мови.
Його граматика, хоч не може так називатися, це не граматика і не азбука насправді, це зовсім інше таке. Він казав, від граматики мале нечто. <laughs> Але по тій унікальній книжці, якої, на жаль, немає в Україні жодного примірника, вона взагалі унікат в світі, значить, можна було навчитися читати, писати, вивчити правила і рахувати. Сама книжка має об'єм, ну, такого блокнотика. Розумієте? Ота вся, значить, інформація вмістилася фактично в цій книзі.
Четверта, заснована Іваном Федоровим друкарня, містилася у Острозі, у маєтку князя Костянтина Острозького. За чотири роки друкар видає п'ять книг, серед яких всесвітньо відома Острозька Біблія, перший повний текст Святого Письма, надрукований церковнослов'янською мовою. Острозька Біблія стала вершиною майстерності Федорова і справою його життя.
Робота над нею потребувала від першодрукаря повної самовіддачі. Федоров працював за десятьох, і як друкар, і як художник, його не лякала жодна, навіть чорна робота.
Крім того, що він був, скажімо, літературно, філософською, богословсько освіченою надзвичайною людиною, яка знала мови грецьку і латинську, само собою. Це була людина, ну, скажімо, з таким технічним мисленням. Оце дуже дивно є. Його верстат є, ну, на сто років випереджає ті, які пізніше використовувалися. Значить, крім того всього, відомо, тепер вже відомо, то був документ не так давно вже знайдений, ще Немировським, що він займався гарматами.
тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в архівах Краківського університету знайшли документ про те, що Іван Федоров-Московитин отримав ступінь бакалавра. Вчені припускають, що Федоров, перш ніж потрапити до Москви, закінчив Краківський університет. Людина всебічно обдарована, він був інженером-винахідником, який не тільки удосконалював шрифти, друкарський верстат, а й зробив відкриття в артилерійській справі. тисяча п'ятсот вісімдесят третього року він їде у Відень, щоб запропонувати австрійському імператору швидкострільну багатоствольну гармату, своєрідну «Катюшу» шістнадцятого століття. Подальша доля винаходу Івана Федорова невідома. Традиції Івана Федорова у книжковій графіці та в художньому оформленні плідно продовжували його учні. Син Іван, друкар із Заблудова, чернець Онуфріївського монастиря у Львові. У наш час у Львові діє поліграфічна академія імені Івана Федорова. Ім'я Івана Федорова варте найщирішої пошани. Це величний і прекрасний образ людини, яка без краю віддана культурній праці.